Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? О, таке. А чого це ви так? Король кубків і щось, дивіться, буде запропонована якась така цікава можливість для вас. Навіть для когось даруночок буде даватись якийсь, але вам не хочеться. Щось вам воно і не цінне, і не цікаве, і не хочу, і не буду, і прибери від мене. Щось ви так. Насправді, ну, воно непогана ситуація. Там і духовна наповненість є в людині, там і, знаєте, бажання допомогти. Людина якось, ну, дійсно до вас з почуттям ставиться, а вам щось воно не те і не таке. Угу. Ви розрахунок будете шукати в цьому. А чого ж там нема? Та там нема такого, знаєте, бажання вас в чимсь перемогти. Нема такого, що людина щось намагається як нав'язати. Дійсно, є бажання допомогти вам в чимсь. Ну, не обов'язково, що ви потребуєте допомоги, але те, що вам людина буде пропонувати, там, дарувати, давати, це як для вас як можливість покращити щось в своєму житті. Хоча на сьогодення ви можете вважати, що це вам взагалі не потрібно. А потім дуже скоро так, ви дійсно відчуєте, що ні, потрібно. Як він знав, як він передбачив це. Ну, дійсно, тут людина, знаєте, в ньому є таке, він інтуїтивно налаштований. І він як відчуває вас, або, знаєте, людина, яка в якісь моменти він може, ну, трошки як передбачити ситуацію. Якщо ви от прослідкуєте ваше спілкування з цим чоловіком, то ви собі помітите, що якісь моменти він як заздалегідь він їх як відчував. Тож можете довіритись йому. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання в цей день?
Ой, не сваріться, будь ласка. Тут може бути така ситуація, яка ви вважали, що все, це закрито, це ну, нема про що згадувати. Але ні, тут якось швидко знов, як якісь, ну, для кого як є, для когось якесь почуття знов нагадає про себе, для когось реакція на якусь людину буде такою, знаєте, дуже такою, я б сказала, навіть агресивною. Це все ж таки означає більш тільки те, що не пропрацьована якась ситуація. Може, до кінця не домовились в якійсь ситуації. Ну, воно з королева Пентаклів у нас тут виходить, і з королем жезлів це пов'язано. Нема тут такого, щоб в оману ввести, щоб якось оббрехати, щоб хитрувати. Нема такого насправді. Тут є тільки непорозуміння між людьми. От через це непорозуміння і будете хвилюватись, і будете ображатись. Тож просто спілкуйтесь, спілкуйтесь, прояснюйте все, щоб не було там, ну, нічого недосказаного, бо ця ситуація, вона нікуди так і не піде, вона може бути замовчаною до наступного разу. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі. До чого вам готуватись в роботі. Тут треба буде швидко домовлятись про щось, поспілкуватись. Король Пентаклів на дні колоди і королева Пентаклів так виходить. Це може бути, якщо ви працюєте разом з чоловіком, якісь домовленості між вами можуть тут бути. Якщо це просто от, ну, ви ну, в таких от енергіях, коли у вас все якось прораховано, ви впевнені в тому, що ви робите, вам треба буде ще й поспілкуватись з чоловіком. Це може бути і співробітником вашим. Теж доволі впевнена людина, теж людина, яка все рахує наперед. І Це як швидке опрацювання якоїсь ситуації, коли між вами буде щось обмовлятись, ви щось там собі, якісь плани будуватиме далі. Ну, це як для когось навіть як поєднання ваші сили, ваші знання і сили і знання тієї людини. Тобто над чимсь можете працювати разом, щоб змінити те, що було як, ну, може в нього щось зупинилось і не було руху далі, може у вас якась ситуація, як має зупинку, і треба вже з кимсь поспілкуватись, щоб далі рух пішов. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Угу. Ой, тут як виконання бажання для когось. І королева жезлів, і на дні колоди відлюдник виходить. І знаєте, тут може бути як дорога певна, але вона така, що ну, ви дуже ну, як пишатись собою будете, роблячи цю дорогу і спілкуючись з кимсь там, з ким вам треба поспілкуватись. Ви будете ну, як задоволені в тому, що ви робите, бо у вас буде виходити. Для когось це переможною буде отримання тієї інформації, яку ви довго очікували. Для когось це буде зустріч, на яку теж довго очікували, може телефонний дзвінок. Тобто тут спілкування між людьми, яке от бажане, омріяне. Це як виконання якоїсь мрії. Ну, таке приємне спілкування. І для жінки ви будете, ну, така, знаєте, дуже-дуже приваблива, ви будете дуже привертати до себе увагу. Тут в таких енергіях ви так будете виглядати, компліментів будете отримувати, ну так, чимало. Навіть, знаєте, коли не обов'язково буде вам казати, що ви гарно виглядаєте, ви будете помічати погляди людей, а інколи погляд людини, він теж як комплімент. Бо, знаєте, можна по-різному дивитись на людину, а тут з таким, знаєте, ну, ви будете подобатись, і це буде вам зрозуміло. Так, від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте, у нас і таке питаннячко є.
Краще б за все відмовитись. Дивіться, якщо планується новий початок, ну, тут мені показано король Пентаклів, імператор, це або от по цьому розкладу це людина сімейна, людина, ну, одружений із дітьми. І те, що людина буде з вами обговорювати, пропонувати, ми ж питаємо, від чого відмовитись, отут десь буде несправедливо, десь буде як недотримання справедливості. Відмовляйтесь, бо тут важливо буде моменти справедливості тут будуть надважливі, бо вони, врешті-решт, будуть керувати всіма процесами. Ну, тобто для когось з вас це може бути тема трикутника. Ну, чоловік жонатий. Все, на цьому крапка. Більш нічого тут нема що сказати, бо, знаєте, от такий він не буде поспішати розлучатись. Він просто, йому цікаво, йому просто хочеться чогось нового спробувати, але для себе він вибір зробив ще колись. І зробивши той вибір, він багато вкладався в ті свої відносини, але нудьга його кличе далі щось там спробувати в житті. Для когось це може бути ситуація пов'язана з роботою, але не поспішати приймати якісь пропозиції такої людини, якісь там рішення стосовно спілкування там чи опрацювання з такою людиною. Ми ж дивимось, від чого відмовитись, тобто не давайте ніяких відповідей поспіхом в цей день, просто скажіть там собі та людині: я подумаю. Ну, хоча робіть, як ви знаєте, але ж просто озвучую для вас карти. Так, чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Ой, що вони падають? Слизькі трошки, нічого. Чого вам не уникнути в цей день? Спілкування королева мечів.
Спілкування з такою людиною і обговорення якихось, це, ну, для кого як? Це для когось дійсно фантазії, для когось це буде про сни, для когось буде фантазії стосовно якоїсь роботи, якогось проєкту, коли початок чогось нового і, ну, треба домовитись спочатку. Цього не уникнути. Просто давайте так, от розмови з розумною жінкою, з фахівцем. Будь-який фахівець може бути, ну, там, лікарка, вчителька, інша якась посада, але ви можете звертатись до такої людини. Ви можете, наприклад, планувати щось робити і можете отримати консультацію від такої людини. Цього не уникнути. Ну, а може, карти таким чином вам кажуть, що краще б за все вам дійсно отримати пораду від фахівця, отак може бути. Так, ну давайте порада від вищих сил у нас зараз. Наступне питання. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ой, тут контролюйте, бо хтось вас буде обманювати, хтось буде намагатись хитрувати з вами. І це, ну, така, знаєте, ризик, ситуація ризик для вас. Але це все зміниться обов'язково, бо так і знайте собі, бо ця ситуація, якщо не у вас, то у вищих сил під контролем. І хтось тут ще може вам допомагати в цій ситуації, коли, ну, гарно, коли будуть ваші зусилля в цьому, але ще будуть чиїсь зусилля. Зараз. Ну, от знову у нас тут виходить король Пентаклів. Він в цей день буде важливою фігурою для вас. Від нього, як то кажуть, багато чого буде залежати в цей день. І людина буде, знаєте, от все ж таки він буде корисний вам в якихось ваших ситуаціях. Тут навіть не про почуття. Тут він Допоможе контроль тримати. Він допоможе як відсікати від вас якісь моменти, в яких ви, може, самі не можете розібратись, чи, наприклад, якихось людей буде відводити від вас, чи вказувати вам на якихось людей, що зверни увагу, тобі або корисна ця людина, або не корисна, або взагалі чого ти спілкуєшся з такою людиною, бо ну і там про щось буде вам казати стосовно людини. Або, наприклад, зверни увагу, ця людина тобі може бути корисною, а ти не звертаєш увагу, проходиш повз. Тобто людина не тут, от в цій ситуації, тут більш не про почуття, а про важливе, повз що ви проходите. А вам треба загострити свою увагу, бо це може зміни вам в життя давати. І, ну, такі цікаві зміни. Ви будете радіти тим змінам. Якісь моменти просто будуть закриватись в вашому житті. І, ну, тут просто, от знаєте, коли, щоб отримати щось більше в своєму житті, вам треба буде від чогось відмовлятись, але це, знаєте, коли від чогось маленького ви відмовляєтесь, а натомість ви отримуєте дійсно от щось набагато важливіше для вас, набагато цінніше для вас. Ну, тобто він якось буде вас на це налаштовувати. Ну, отакий вийшов у нас з вами розклад. Всім дякую за перегляд, всім вам бажаю гарного дня і міцного здоров'я, і приємних людей поряд з вами, і просто гарного настрою. І обов'язково будьте в безпеці. І ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.